Вітаю! Самоназва одного з перших державних народів України дожила до наших днів. Щоправда, в спотвореному іноземцями вигляді. Цим народом були кіммерійці. Вірогідно, оригінальна назва цього народу звучала як Гімерія, що теж, вірогідно, походить від давньоіранського Кайміра, тобто союз кланів, союзники. Цебто літописні кіммерійці – це конфедерація окремих кланів або вождівств. Запам'ятаймо це, бо це знання ще згодиться для пояснення іншого моменту нашої історії. А от самі ці люди, мабуть, надалі називали себе аріями, а свою країну Аріяною, цебто країною аріїв, аріянством. Вірогідно навіть, що Аріяна – це не назва країни, а назва політичної системи, союзу племен, свого роду синонім кімерійського Кайміра. Спотвореним є уявлення про кімерійців в масовій культурі завдяки вигаданому Робертом Говардом образу кімерійця Конана Варвара, який, на думку автора, належав до народу, що був предком ірландців та шотландців. Насправді ж кімерійці були іраномовним народом, або точніше симбіозом декількох народів. Батько історії Геродот зазначав, що кімерійці складаються з двох груп – так званого простого народу і королівської раси. Маючи на увазі, що кімерійський панівний клас та нижчі верстви спочатку становили два різних народи, які зберігали якийсь час свою етнічну ідентичність. Певні підтвердження цьому дає і археологія. Та первинна культура, з якою кімерійці повернулись на свою історичну батьківщину, досить швидко розпалась на дві субкультури. Одна із них, а саме чорногорівська культура від кургану в селі Чорногорівка Бахмутського району на Донеччині, явно належала людям з дуже консервативним мисленням. Це були кімерійці, що ні на йоту не відступили від кочових традицій своїх предків, вироблених ще десь у степах Приуралля. Інша ж частина кімерійців багато чому навчилась від сабатинівців, а може навіть і породичилась з котримсь з сабатинівських кланів. У всякому випадку, за стилем життя вони стали більш схожими до осілих землеробів, аніж до своїх кочових предків. І, вірогідно, й були тим простим народом, як їх називав Геродот.
І це нам також варто запам'ятати, бо це дуже багато пояснює в історії нашого народу. Систему справування влади, іншомовна керівна еліта та підлеглі їй народи. І те, що на початок першого тисячоліття перед Різдвом на теренах України вже склались три основні етнічні групи, з яких потім зшився власне український народ. Іраномовні, в основному кочові племена арійського походження, та землеробські тракійські і слов'янські, про них трошки нижче, посттрипільські спільноти. Археологічна білозерська культура якраз і є матеріальним залишком цих підвладних кочовій еліті племінних груп. При цьому ще раз нагадаємо, що попри те, що історичні та культурні шляхи цих трьох спільнот різнились, всі вони виводили з одного етнічного та культурного субстрату – мезолітичної кукрецької культури, котра своєю чергою належала до загальноєвропейського епігравецького культурного кола. Тобто всі ці люди були, по-перше, земляками, оскільки еволюціонували на одній території в тісному контакті між собою, а по-друге, доволі близькими генетичними родичами. Не збереглось пам'яток кімерійської мови, проте знаємо, що кімерійці говорили діалектом, який належав до скитської групи іранських мов, і могли спілкуватись з власне скитами, не потребуючи тлумачів. А Геродот вказує, що країна, де тепер живуть скити, кажуть, за давніх часів була кімерійською. І ще й тепер у Скитії існують кімерійські фортеці, кімерійські переправи, а також країна, яка називається Кімерією. Є й так званий Кімерійський Боспор. Кінець цитати. Тобто тодішні історичні джерела кімерійців знають дуже добре, і це не дивно. Кімерійці дуже швидко стали чинником тодішньої геополітики. Ймовірно, від сабатинівців вони довідались про існування заліза. На той час промислове виробництво залізної зброї існувало тільки в одному місці – у закавказькій державі Урарту, де жили предки сучасних вірмен. Кімерійці, здійснивши декілька походів, врешті-решт розгромили Урарту і серед інших трофеїв отримали технології виготовлення заліза і виготовлення залізних мечів. Модернізувавши кінську упряж, кімерійці стали родоначальниками нового роду військ – кінноти, оскільки до кімерійських часів коні використовувались тільки як тягова сила колісниць. Кімерійські воїни були озброєні довгими понад метр мечами та луком зі стрілами, оснащеними металевими, найчастіше мідними остряками, які не були дорогими в виробництві, зате легко пробивали шкіряні обладунки. Тому кімерійські вершники могли з відстані в сто-сто п'ятдесят метрів тримати під прицільним обстрілом ворога, не вступаючи в ближній бій.
і, відповідно, не зазнаючи втрат у власних рядах. Після того, як лави ворога видавали вже достатньо прорідженими, приходила мить слави, і довгий меч надавав змогу успішно рубати пішого противника з коня. Це були дуже важливі інновації, як у тактиці, так і у психології війни. Адже йшли всупереч арійським звичаям про обов'язковий і чесний двобій супротивників сам на сам. Тому на якийсь час кімерійська армія стала непереможною. А якщо ще додати до цього залізну зброю, апетити приходять під час їжі, а тому, розгромивши та розграбувавши Урарту, кіммерійці подались грабувати міста та царства Малої Азії, чим наразились могутній Асирійській імперії. Асирійські літописи рясніють реляціями про переможні походи асирійських військ проти кімерійців, від чого територія Асирії ставала чомусь щораз меншою. В кінцевому результаті асирійцям довелось кликати на допомогу скитів, які тоді мешкали у Чорноморсько-Каспійському міжмор'ї. Скити допомогли асирійцям відігнати нападників, а кімерійці нажили собі затятого ворога, що згодом привело їх до великої біди. Паралельно до становлення та існування причорноморської Кіммерії у лісостеповій Україні теж відбувались важливі етнополітичні процеси. Зі східної частини племен шнурової кераміки почали виділятися дві окремішні етнічні групи. Північно-східна, яка стала предковою для балтійських народів, та південно-східна, слов'янська група. Мова йде про так звану Тшинецько-Комарівсько-Сосницьку культурно-історичну спільність, себто групу споріднених археологічних культур, поширених у лісовій та лісостеповій зонах Східної Польщі, Західної України, Південної Білорусі, Румунії, Молдови та Литви. Власне, ця спільнота стала базисом для слов'янського, тшинецька і комарівська культури і балтійського, сосницька культура, етносів. При цьому тшинецька і комарівська праслов'янські культури були пов'язані з лісостепом, а протобалтська, сосницька більше з лісовою зоною. Слід також зауважити, що племена цієї спільноти знаходились в тісному контакті з сабатинівцями, з катакомниками, а пізніше і з кімерійцями, і значну роль для них відігравала мінова торгівля.
Ці люди займалися землеробством, скотарством, хоча не цурались полювання та рибальства. Зброю та інструменти виробляли переважно з каменю, хоча достатньо добре знались на бронзовому ливарництві та гончарстві. Жили в невеликих неукріплених селах, будуючи для себе як наземні житла, так і землянки. В духовній культурі домінували культ предків та небесного вогню. Наш язичницький бог Сварог Сварожич, вірогідно, дуже шанувався там. Та найважливіше те, що з цими людьми ми вже могли б якось порозумітися. Принаймні на тому рівні, на якому всі слов'яни розуміють мову один одного. Оскільки вони, ці люди, розмовляли саме праслов'янською мовою. Частина праслов'янської комарівської культури на початку першого тисячоліття перед Різдвом трансформувалась у так звану чорноліську культуру від урочища Чорний ліс на ріці Інгулець у Кіровоградській області, де було зроблено перші знахідки цієї культури. І це була дуже цікава, а вірогідно одна з ключових подій в українській історії. Чорноліська культура була культурою синтетичною. Її основою стала протослов'янська людність, але разом з нею тут були присутні люди інших культур. Про це свідчить поширення у чорноліських селищах кераміки гава-голіградського типу. Гава-голіградська культура – це сучасна чорноліська археологічна культура, поширена в Східних Карпатах та Подунав'ї. І створена вона прототракійськими племенами. А що кераміка для домашнього вжитку в ті часи виготовлялась в основному жінками у власних домогосподарствах. Господині самі собі ліпили горщики для своїх кухонь. То можна зробити висновок, що добра частина жіноцтва чорнолісців була тракійського походження. А от наявність величезної кількості зброї, в тому числі й залізної та кінської упряжі, свідчить про присутність тут степовиків, можливо, катакомбників та кімерійців. Себто чорноліська культура була такою собі міні-версією майбутньої України. І навіть більше. Про чорноліську культуру цілком можна говорити як про першу українську державу, чи принаймні конфедерацію племен та міст держав, оскільки в чорноліській країні були не тільки села, але й справжні міста. І більшість таких міст були укріпленими замками, військовими опорними пунктами, але деякі таки були справжніми адміністративними та ремісничими центрами.
Зазвичай їх оточували насипаними з землі валами з дерев'яними стінами на горі. Тобто фортифікаційні та архітектурні особливості середньовічних руських міст були відомі ще за дві тисячі років до їхньої появи. І число таких міст було чималим. На території України у восьмому-шостому століттях перед Різдвом їх налічувалось добрих кілька десятків. Щоб звести їх, треба було чимало людей і хороших майстрів. А ще могутній ворог, який змусив ці міста оточувати себе могутніми оборонними спорудами. А ще по всій чорноліській території вздовж вододілів та річкових переправ насипались величезні вали, які в пізніші часи розбудувались у знамениті й загадкові Змієві вали, які на сотні кілометрів простяглись у багатьох регіонах правобережної України. Призначення їхнє в тому, щоб затримувати кінноту і не давати їй здійснювати раптові наскоки, тобто захищали вони від степовиків. І це мало б свідчити про напружені стосунки чорнолісців з Кіммерією. Однак не менше таких укріплень є всередині самої території чорноліської культури, що дозволяє припустити наявність і внутрішніх конфліктів між окремими її кланами. Молода чорноліська держава була ще занадто слабкою, і відцентрові тенденції в ній були відчутними. Єдине, що змушувало цих людей триматись разом, це страх перед загрозою з боку Кіммерії. І якби не ця загроза, то чорнолісці, мабуть, залюбки воювали б між собою, оскільки зброї у селищах та похованнях мирних землеробів знайдено більш ніж достатньо. А їздити верхи чорнолісці могли не гірше за кімерійців. І таємницю заліза вони уже знали. Передові малоазійські технології у сполученні з багатими родовищами болотних руд дозволили налагодити масове виробництво криці, яку потім місцеві ковалі перековували на готові вироби. Тому не дивно, що воїни лісостепу були озброєні краще, аніж степовики. Знаменитий кімерійський меч, знайдений у Суботові, виготовлений саме чорноліськими зброярами. Ще й надто. Більшість мечів з кімерійських поховань зазвичай чорноліської роботи. І хоча взаємини між кочовиками та землеробами були, дипломатично кажучи, вельми напруженими, жадоба наживи й тоді брала гору над здоровим глуздом та інстинктом виживання. Мабуть, виготовлення зброї для своїх же ворогів – ця риса властива нашому народу не тільки у новітні часи. Виробництво було настільки інтенсивним, що викликало поважну екологічну кризу та отруєння довкілля, наслідки якого даються взнаки ще й досі.
При вивченні проб ґрунту із місць давніх ливарних майстерень виявлено його просто таке неймовірне забруднення відходами виробництва. І це через дві з половиною тисячі років з моменту закриття Суботівського металургійного комбінату. Рівень вмісту оксидів міді тут перевищує всі норми в сотні разів. Залишається тільки уявити, як страждали люди, котрі були змушені тут жити і працювати. Не менш важкою була праця людей у соляних варницях та колодязях, з яких черпали ропу у Прикарпатті. Та й насипати вали силами одних тільки громадян було б неможливо. А тому виникає запитання, а чи з доброї своєї волі працювали люди, наприклад, заради зиску чи з релігійних переконань? А чи ж були вони невільниками, рабами, військовополоненими? Стара Європа не знала рабства, а от в Аріїв рабство було. Хоча арійське рабство було зовсім не схожим на рабство в класичну римську епоху. Згідно з арійськими військовими кодексами, війна була почесним обов'язком і навіть привілеєм. Тому дозволити собі таку приємність могли тільки воїни кшатрії. Війна була виключно чоловічою справою, та ще й призначеною для виняткових людей. Жінки, діти й худоба у війні участі не приймали. А що жінки, діти й худоба були власністю чоловіків, справжніх чоловіків, якими могли бути тільки воїни, то після бою власність переможених переходила до переможців. Худобу різали та з апетитом з'їдали або прилучали до власного стада. Жінок використовували як жінок, а дітей як дітей. Та тільки в давньому світі дитинства не існувало. Життя було нелегким, тому кожна людина, незалежно від віку, виконувала ту роботу, до якої була здатна фізично. Атестатів зрілості тоді не видавали. І дорослим чоловіка визнавали лише тоді, коли він ставав воїном, себто успішно проходив через обряди ініціації та приносив до рідних порогів пару-другу ворожих голів чи скальпів. І це давало йому право бути рівним серед рівних. Воїни були запорукою виживання племені. Натомість додаткові робочі руки в кочовому господарстві були не так уже й потрібні, а додаткові роти в часи скрути завжди бували зайвими. Тому і рабство не набуло в аріїв якого-небудь розвитку. Переможених просто забирали у плем'я переможців, хоча й на важких умовах, але з правом вислуги.
З розвитком виробничих відносин цінність рабства почала зростати. Раби стали цінним товаром. Їх можна було продавати і отримувати від работорговлі доходи не менші, як від торгівлі бронзою чи зброєю. Але раби з землі не ростуть, тому добування рабів стало однією з цілей військових виправ. До причин війн, окрім пошуків слави, контролю над землями, загарбання майна, додалась ще одна – людоловство. І з часом ця причина стала найважливішою. Дуже вірогідним є те, що в чорноліських ливарнях чи галицьких соливарнях працювали невільники, виміняні у кімерів за ті ж таки мечі та сіль, або навіть і військовополонені, захоплені в боях та набігах. Насагал в нашій масовій культурі заведено розділяти добрих та мирних землеробів і злих та войовничих кочовиків. Кочовики справді є, як правило, людьми войовничими, бо така вже їхня природа, яка потребувала свободи пересування в просторі, подолання всіх перешкод. Але чи випливає з цього, що землероби є завжди людьми мирними? А воювати чорнолісцям було за що. У зв'язку зі зміною клімату лісостепова зона пересунулась на кілька десятків кілометрів на південь. І цього було достатньо, щоб, по-перше, спровокувати демографічний вибух. Терени проживання землеробських племен починають стрімко розширюватися, а по-друге, запевнити владу і багатство місцевим вождям. І тоді в Україну прийшли скіти. І не виключено, що саме чорнолісько-кімерійська війна була тому причиною. Бо відомо, що питання, проти кого дружити будемо, є дуже часто тією платформою, на якій укладаються найбільш неймовірні союзи. А якось дуже вже легко скіти здолали кімерійців. За переказами Геродота, зачувши про навалу скитів, кімерійські царі мобілізували свою армію і постановили битись до остатку. Але так званий простий кімерійський люд відмовився це робити і волів не воювати, нікуди не втікати, а підкорити скитам. Далі Геродот каже, що кімерійські царі, себто воїни кшатрі знать, билися між собою, поки не повбивали одні одних. Це цілком може так і було. А може не кімерійці різались між собою, а саме чорнолісці в союзі зі скитами винищили кімерійську еліту, поклавши край кімерійській аріяні і започаткувавши Аріяну скитську.
Змінився панівний клас, але система влади, вироблена ще в арійські часи, не змінилася. І навіть кімерійська еліта не зникла повністю. Загинули тільки причорноморські кімерійці, а в степах майбутньої Слобожанщини вони продовжували спокійно собі жити, просто прийнявши скитську владу. Але про скитську Аріяну, про Велику Скитію ми поговоримо наступного разу. Укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Ну і хай щастить!